Всім привіт! Якщо вступ у двадцять двадцять п'ятому – це про вас, то цей розбір національного мультипредметного тесту саме те, що треба. Буквально за кілька хвилин розкладемо по поличках усе найважливіше про цей іспит, спираючись, звісно ж, на офіційну інформацію. Отже, головне питання – що ж собою являє Ен Ем Те у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте разом розберемось, яка в нього структура, скільки все триває і які є ключові особливості. Обіцяю, після цього огляду несподіванок на тестуванні буде значно менше. Почнемо з абсолютних основ. Формула Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ять насправді дуже проста – три плюс один. Тобто три предмети обов'язкові для всіх і ще один на вибір. Варто запам'ятати цю комбінацію, адже це, по суті, і є ядро всього іспиту. Саме так, є три предмети, які складають абсолютно всі, без винятків. Це такий собі фундамент, який неможливо змінити чи якось оминути, і він однаковий для всіх незалежно від обраної спеціальності. І ось ці три кити Ен Ем Те – українська мова, математика та історія України. Саме вони і складають той самий фундаментальний блок, знання з якого перевірятимуть у кожного вступника. А от четвертий предмет – це вже простір для вибору. Тут кожен обирає ту дисципліну, яка найкраще пасує до майбутньої спеціальності і, звичайно, допоможе показати свої найсильніші сторони.
І вибір тут, треба сказати, чималий. Можна піти в гуманітарну сферу, а можна в точні науки чи іноземні мови. Головне – зробити цей вибір свідомо, адже бал саме з цього предмета може стати вирішальним для вступу на омріяну спеціальність.
Тепер давайте перейдемо до самого дня тестування. Як усе організовано, як розподілений час і чого взагалі чекати в екзамінаційному центрі. Отже, загальна тривалість тесту – двісті сорок хвилин, рівно чотири години. Це справжній інтелектуальний марафон, що вимагає не тільки знань, а й, звісно, неабиякої витривалості. Але ці чотири години – це не один суцільний іспит. Усе поділено на два рівних блоки – по сто двадцять хвилин кожен. У першому блоці українська мова та математика, а потім, після перерви, історія України та той самий четвертий предмет на вибір.
І це важливо. Між цими двома блоками є обов'язкова двадцятихвилинна перерва. Це час, щоб перевести подих, трохи перезавантажитись і налаштуватися на фінальний ривок.
Ну, тепер, мабуть, найцікавіше. А які ж саме завдання будуть на тесті? І тут є одна важлива новина, яка, думаю, багатьох заспокоїть.
І ось вона, та сама новина. У Ен Ем Те не буде завдань з розгорнутою письмовою відповіддю. Тобто жодних есе, творів чи чогось подібного. Це суттєво спрощує формат і дозволяє сфокусуватися саме на тестових завданнях.
Якщо говорити конкретніше, це означає, що не доведеться писати твір роздум, так зване власне висловлення з української мови, а в тестах з іноземних мов не буде завдань на сприйняття мови на слух, тобто аудіювання.
І ще один надважливий момент для підготовки. Зміст завдань не придуманий з нуля. Усі вони базуються на чинних програмах З Н О. А це означає, що для підготовки можна і треба використовувати перевірені роками матеріали, посібники та збірники.
І наостанок, але не менш важливе, як усе це оцінюється, як відповіді на тести перетворюються на ті самі бали для вступу. Давайте розбиратись. Процес, по суті, двоетапний. Спочатку за кожну правильну відповідь нараховуються так звані тестові бали. Потім сума цих балів для кожного предмета за спеціальною таблицею переводиться у рейтингову шкалу від ста до двохсот. І вже саме ці бали є конкурсними. Щоб іспит вважався складеним і щоб отримати результат за шкалою сто двісті, потрібно набрати щонайменше п'ятнадцять відсотків від максимальної кількості балів з кожного предмета. Це і є той самий пороговий бал.
Але що таке п'ятнадцять відсотків на практиці? Скільки це конкретно? А ось тут усе наочно. Наприклад, з української мови треба набрати мінімум сім тестових балів, з історії України – вісім, а от з математики чи іноземної мови поріг становить п'ять балів. Це і є ті самі конкретні цілі, той мінімум, який треба подолати. Отже, тепер основні правила гри відомі – структура, тривалість, система оцінювання. Підготовка стає набагато зрозумілішою, правда? Тож головне питання тепер не що це таке, а як до цього найкраще підготуватися. Успіхів!